Добрий день, любителі світового кіно. Нещодавно у себе в телеграм-каналі я робив опитування, що ви хотіли подивитись у наступному відео, де серед варіантів була «Гра престолів», «Володар перснів» та «Гаррі Поттер». Із суттєвою перевагою виграв саме Всесвіт Джоан Роулінг. В минулому відео я розповідав про брата Альбуса Аберфорса, але сьогодні я хочу розповісти про темного чарівника, а саме Белатрісу Лестрендж. Тому в цьому відео я розповім історію цієї темної чаклунки та ким вона була насправді. Белатриса походить зі стародавнього шляхетного чаклунського роду Блеків, представники якого приділяли багато значення чистоті крові. Народилася в родині Сігнуса і Друели у 1951 році. Мала двох молодших сестер – Андромеду і Нарцису, а також двох двоюродних братів – Сіріуса і Регулуса. Вона здобувала освіту у Гоґвортсі, де, як і переважна більшість Блеків, опинилася на Слизеріні. Після закінчення школи вийшла заміж за чистокровного Рудольфуса Лестренджа, вирогідно виключно з чистолюбних міркувань. Все своє життя Белла справді кохала тільки лорда Волдеморта. Белатриса разом з чоловіком приєдналася до волдемортців, як тільки випала нагода. Здобула собі славу однією з найвідданіших і жорстоких послідовниць Волдеморта. Після зникнення Темного лорда в 1981 році разом з чоловіком Дівером і Барті Кравчем-молодшим намагалася знайти господаря. За катування Аврорі Френка і Аліси Лонгботомів отримала пожиттєвий термін в Азкабані. Під час судового процесу, перед тим як покинути залу, звертаючись до суду Барті Кравчу старшого, заявила: «Темний лорд звеличиться знову, Кравче, кидай нас до Азкабану, ми будемо чекати. Він звеличиться і прийде до нас, і нагородить нас ще більше, ніж інших, бо лише ми виявились вірними, лише ми старалися його знайти». Чому Белатриса і її спільники катували саме подружжя Лонгботомів? Немає сумнівів, що ініціатива надходила саме від неї. З цієї четвірки вона була найактивнішим і найвідданішим прихильником Волдеморта. Вирогідно, Белатриса знала про пророцтво і про те, що воно підходило двом хлопчикам – Гаррі Поттеру і Невілу Лонгботому. Дізнавшись, що батьки Гаррі мертві, вона вирішила, що Темний лорд, закінчивши з ними, відправиться до Лонгботомів, щоб остаточно знищити загрозу свого існування. Можливо, до речі, що він так і збирався зробити – вбити обох хлопчиків, котрі підходили під опис людини, яка зможе перемогти Темного лорда. Якщо Поттери мертві, то Волдеморт прийшов до Лонгботомів, а ті з ним щось зробили. Такої логіки притримувалася Белатриса. Вона не могла припустити, що з Темним лордом впорався якийсь однорічний малюк. За усі свої злочини, здійснені під час війни, Белатриса разом з побратимами постала перед судом. На відміну від багатьох інших смертежерів, Белла не відмовилася від свого господаря, а гордо заявила про свою вічну відданість йому і що вона чекатиме на його повернення. Під час судового засідання вона сиділа в кріслі з ланцюгами наче на троні.
Майже одразу після відродження лорд Волдеморт оголосив, що Лестранджі отримують винагороду за своє віддане служіння. В січні 1996 року він влаштовує масову втечу з Азкабану. Після втечі всі смертежери, серед них і Белатриса, знову приєднуються до Темного лорда. Їм доводиться переховуватися. При цьому вони починають здійснювати напади на чарівників і маглів. Вже у червні 1996 року Белла приймає участь в операції по захопленню пророцтва з відділу таємниць, приголомшує Німфадору Тонкс, вбиває Сіріуса Блека і нокаутує Кінгслі Шеклболта. Після цього Белатриса кинулася тікати, переслідувана Гаррі Поттером. Оскаженілий юнак вперше застосовує закляття Круціатус, але воно не завдає їй серйозної шкоди. Регочучи, вона пояснює хлопцю, що Круціатус діє лише тоді, коли чарівник прагне завдати болю і насолоджується цим. Бела чудово знала, про що казала. Страждання інших приносять їй неабияке задоволення. З Міністерства магії вона втікає разом з Волдемортом. Завдання Драко Мелфоя. На це є сотні причин, голосно вигукнула вона, вибігаючи з-за дивана, щоб з грюкотом поставити келих на стіл. З чого почати? Де ти був, коли Темний лорд зазнав поразки? Чому не робив жодної спроби його знайти, коли він зник? Що ти робив усі ці роки, коли не розлучався з Дамблдором? Чому не дозволив Темному лорду здобути філософський камінь? Чому не повернувся одразу, як відродився Темний лорд? Де ти був кілька тижнів тому, коли ми вели битву за пророцтво для Темного лорда? І чому Гаррі Поттер і досі живий, хоч він аж 5 років був у твоїх руках, каже Белатриса, висловлюючи підозру Северусу Снейпу. У липні 1996 року Белла разом з Нарцисою йде до Северуса Снейпа, підсвідомо відчуваючи у Снейпі підступ, вона радить сестрі не довіряти йому, але по факту пред'явити нема чого, і той легко це доказує, спростовуючи усі її звинувачення незаперечними аргументами. Однак Белатриса все ж таки змушує Снейпа укласти незламну обітницю, щоб допомогти Драку здійснити його задум. Того ж літа вона активно займається з племінником, навчаючи темної магії і приділяючи багато уваги блокології, щоб ані Снейп, ні хто-небудь ще не змог зрозуміти, яку важливу справу для Темного лорда він повинен зробити. Белатриса надзвичайно пишається Драко, оскільки він вважає довірене Волдемортом завдання великою честю. Протягом 1997 року Белатриса мешкає у маєтку Мелфоїв, де Волдеморт влаштував щось на кшталт штаб-квартири. Причому вона, судячи з усього, єдина, хто справді задоволена перебуванням господаря в їхньому будинку. Пізніше Бела приймає участь у нападі на членів Ордена Фенікса під час операції «Сім Поттерів» і намагається вбити свого небогу Німфадору Тонкс за те, що вона своїм шлюбом з вовкулакою виставила її посміховиськом перед Темним лордом і смертежерами. У маєтку Мелфоїв Белатриса присутня і тоді, коли хапуни приводять туди своїх полонених, серед яких був і Гаррі з друзями. Помітивши в одного з хапунів меч Грифіндора, вона влаштовує допит Герміони Грейнджер, застосовуючи до неї круціатус і погрожуючи ножем. Пізніше, коли ельф-домовик Добі рятує полонених, Белатриса смертельно ранить його цим ножем.
Після втечі з будинку Мелфоїв з'ясовується, що одна із паличок, котрі потрапили до Гаррі під час сутички, належить Беллі. Цю паличку допоміг розпізнати врятований друзями Ольвандер. За те, що вони вкотре не змогли захопити Гаррі Поттера, Темний лорд посадив мешканців маєтку під домашній арешт. Але коли дізнався, що із сейфу Лестранжів у Грінготсі викрали чашу Гаффлпаф, то геть оскаженів і почав гатити смертельними закляттями по всім, хто в той час знаходився поруч. Люціус і Белатриса випередили всіх, намагаючись першими добігти до дверей. Битва за Гогвартс. У битві за Гогвартс Белатриса вбиває зрадницю крові, ненависну племінницю Німфадору. Пізніше разом з іншими смертежерами знаходиться у забороненому лісі, де Темний лорд чекає на Гаррі Поттера. Після умовної смерті Гаррі у вирішальній фазі битв, залишаючись вже фактично вдвох зі своїм господарем, вона відчайдушно б'ється проти Герміони Грейнджер, Джин Візлі і Луни Лавгуд, але вмирає від зупинки серця, викликаної закляттям Моллі Візлі. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.